Доброго дня, дітки! Всі ви любите грати в хованки. Тому я сьогодні пропоную пограти в гру «Хто заховався» з морськими жителями. Давайте з вами будемо уважно дивитися на малюнок і здогадаємось, хто заховався. Готові? Почнемо. Подивіться уважно, хто заховався за кустиком водорості. Краб, вірно, малята. Далі хто заховався? Морська зіронька, молодці. А на цьому малюнку хто заховався? Дивіться уважно. Черепашка, так. А тут хто заховався? Дельфін, вірно. І ще один малюночок. Хто ж там заховався? Рибка, так. Молодці, малята, ви впорались з завданням.